Цього травневого дня у Новгород-Сіверській гімназії номер один надзвичайно урочисто і святково, адже завершився цілий навчальний рік. Для школярів це неабияка подія. Цілий рік вони навчались, здобували свої знання. За цей час вони стали дорослішими. Навіть першачки виглядають солідніше, підтягнуті з квітами і в шкільній формі. В школі вони відтепер вже не будуть найменшенькими. До своїх вихованців з привітальними словами звернулась директор гімназії номер один Віра Мокрякова.
Шановні педагоги, батьки, любі діти, юнаки і дівчата, прийміть найщиріші вітання з закінченням навчальних занять. Швидко плине навчальний рік. Сьогодні ми знову на порозі підрахунку наших досягнень. Їх було у нас дуже багато. Кожен з вас сьогодні може зарахувати на свій рахунок перемогу, якусь, якесь досягнення. Ніколи не буде людина сильною, якщо вона буде виконувати завдання тільки ті, які їй легко даються. І я сподіваюся, що ви за цей рік всі стали сильнішими, адже ми не шукали легких шляхів. Я сподіваюся, що ви всі стали мудрішими. Я сподіваюся, що літо, яке чекає вас попереду, принесе вам нові перемоги.
Привітати школярів з закінченням навчального року прийшов заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков.
Сьогодні у вас свято. Напевно, одне з найбільш очікуваних свят – свято останнього дзвоника. Гарного вам літнього відпочинку, успіхів, натхнення, поваги оточуючих.
Колишній випускник гімназії, професор-мистецтвознавець Валерій Провозін теж завітав до рідної школи на свято.
Перефразируя слова одного из классиков, я хочу сказать, в жизни, как и в науке, нет широкой столбовой дороги, и только тот достигнет ее сияющих вершин, кто, не страшась усталости, карабкается по ее каменистым тропам. Вам предстоит еще долго карабкаться, первоклашкам еще добрых десять лет, девятиклассникам два года, и они тоже станут на крыло. Пользуясь случаем, желаю вам хорошего свободного полета, успехов в предстоящих экзаменах, на каникулах, счастья в учебе, счастья в личной жизни.
Привіз з собою Валерій Володимирович і подарунки, цікаві книжки з історії нашої держави. Відмінникам, а їх цьогоріч ні багато, ні мало, аж сімдесят, вручили похвальні грамоти. одинадцятого класу, значить, і випускників у гімназії цьогоріч немає. Але деякі дев'ятикласники не залишаться продовжувати навчання у рідних стінах. Вони вже обрали самостійні стежки у доросле життя. Від них школі останній подарунок – вальс.
І ось для всіх гімназистів лунає останній у цьому навчальному році дзвоник. Дорогим учителям діти принесли прекрасні букети весняних квітів. Адже саме вчителі працювали цілий рік, виховували і навчали, вкладали свою душу і серце. Завдяки їм, їхньому професіоналізму і досвіду учні гімназії здобули стільки перемог в олімпіадах і конкурсах. Найсумнішим і водночас хвилюючим це свято стало для четверокласників. Їм доведеться прощатися зі своїми першими вчителями, звичними для них класами, а декому із однокласниками. Для них у вересні відкриються двері старшої школи.